У серії «Базовий компонент дошкільної освіти» вийшла така новинка. Це набір карток. Це посібник у вигляді карток. І під назвою «Освітній напрям дитина у соціумі» для вікової категорії 4 роки Віра Паронова створила ці 10 оповідань, 10 карток, які допоможуть проілюструвати ситуативні оповідання, мета яких сформувати емоційно-ціннісне ставлення до інших, а також уміння співпереживати та співчувати і виховувати повагу до однолітків. Отож, що тут є і як це працює? Давайте подивимося детальніше. По-перше, для кого ці картки? Кому це все конче-конче необхідне? А ось як це все виглядає. Це все просто необхідне для вчителів у садочках та для, мабуть, студентів, які потім матимуть практику у садочках, ті, які хочуть працювати із дітками. Тут ми бачимо прекрасні ілюстрації. І коли раптом десь у садочку виникає якийсь конфлікт між дітками, і це все треба обговорити, найкраще для цього нададуться оці наші картки. Дивимося зміст. Тут є 10 оповідань. Миколка, Руслан і Святик друзі, Жаліслива Любочка, Добра Катруся, Петрик Нехотійко, Довга і коротка пам'ять, Він не хотів, Іринка і Марта, Великий гараж і маленький, і хто стає першим. <coughs> Отож, вихователька бере картинку. Отак її показує діткам, а з іншого боку читає оповідання. Діти збираються на прогулянку. Данилко зовсім не хоче сам вдягатися, сидить до останнього, чекає, коли помічник виховательки вбере його. Щойно він готовий, одразу лізе наперед зі своїм другом Толею. Хлопці відштовхують дівчаток і стають першими. Хіба так можна поводитися, жаліються дівчатка-виховательці. Марія Миколаївна вже в котрий раз терпляче пояснює: хлопчики, у нас правило, хто першим вдягнувся, той першим стає на прогулянку, а хто останній, стає позаду всіх. Данилку, Толику, будь ласка, дайте мені ваші руки. Хлопчики подають свої руки, і Марія Михайлівна переводить їх в самий кінець. Так повторювалося, доки Данилко не зрозумів, що потрібно навчитися швидко вдягатися, штовханина не допоможе, правила потрібно виконувати.
І в кінці є запитання, які вихователька повинна поставити діткам після того, як вони прослухають цю оповідку. Чому Данилко не вдягався сам? Ну, було ліньки. Чи гарно він поводився із дівчатками? А ти любиш бути першим, першою в колоні на прогулянці? Що для цього потрібно? Ось таке цікаве оповідання. Потім давайте ще якесь подивимося. Ось таке. Тут якийсь конфлікт у нас є, очевидний конфлікт. Показуємо діткам ілюстрацію і читаємо. Довга та коротка пам'ять. Усі діти разом граються, а Миколка, насупившись, стоїть осторонь, міцно тримаючи новеньку машину і дивиться на всіх з-під лоба. Підійшла вихователька. Миколко, іди з Дмитриком гараж будувати. Не хочу. Він мене вчора на вулиці штовхнув, і я впав. Та він не хотів. Ви ж гарно граєтеся. Дмитрик завжди чимось тебе пригощає. Не пам'ятаю, відказує Миколка. Підбігла Оксанка. Миколко, пограймося, ти будеш татом, а я мамою. Я піду до магазину, а ти поведеш нашу доньку на машині в дитсадок. Не хочу. Чому? Ти вчора дітям дала цукерки, а мені не дала. Та ж усім не вистачило, виправдовується Оксанка. Зате ми з тобою гарно грали в м'яч. Пам'ятаєш? Ні. Цікава в тебе пам'ять, зауважила вихователька. Погане довго пам'ятаєш, а хороше швидко забуваєш. І цікавезні запитання, чи сподобався тобі хлопчик Миколка? Очевидно, що ні. Що ти можеш про нього сказати? І третє запитання, чи можна пам'ятати тільки погане? Чому? І підказочка, бо залишишся сам без друзів. Ось таких 10 оповідань, які допоможуть дітям порозмірковувати над своєю поведінкою, над поведінкою своїх друзів і зрозуміти, як правильно працювати, як правильно жити у соціумі. 10 карток із серії «Базовий компонент дошкільної освіти». Мої друзі від Віри Паронової. Навчальна книга «Богдан» рекомендує.